Ласкаво просимо до гільдії. Ми на тебе чекали. Будь ласка, йди за мною. Ти вже знаєш нас як світового технічного лідера. Наше програмне забезпечення, наші системи, в поєднанні з нашою командою фахівців, створені для того, щоб рятувати життя. Твої роки служби довели, наскільки важлива наша робота. Тут ти побачиш, як ця місія втілюється в глобальному масштабі. Дозволь представити тобі нашу шановну візіонерку.
Занадто довго нас стримували застарілі системи. Ми приймали обмеження замість того, щоб переосмислити їх. Гільдія вже сьогодні захищає завтрашній день. Ми прокладаємо шлях до майбутнього захисту у всьому світі. Наші інновації покликані покращувати повсякденне життя, формуючи майбутні технології у глобальному масштабі. Я Емма Гейтон, генеральна директорка компанії.
Що за хрінь? Тебе тут немає. Це все ілюзія. Тобою керують. Прокинься.
Страх — це потужна річ. Девіде Мейсоне.
А я не боюся.